Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Замість того, щоб займатися корисними справами для країни, деякі представники влади думають лише про власні рейтинги, зокрема на міжнародній арені. Так от, Юлія Тимошенко повернулася з відрядження вкрай засмученою та роздратованою. Як відомо, вона брала участь у Конгресі Європейської народної партії у Бухаресті, там, де й був присутній вельмишановний п'ятий екс-президент України Петро Порошенко. Є один момент: Олексійовичу вдалося досягти того, за чим він їхав. Піар у соцмережах, тисячі фото на роки вперед з Конгресу, а от Юлії Тимошенко пощастило менше, адже фотозвіту було не так багато, як в її суперника. У Європейській солідарності кепкують, що Тимошенко не змогла пробитись ні до кого із впізнаваних європейських політиків, ні з ким не зустрілась, і усі загальні фото – це те єдине, що вдалося зробити. Юлію Тимошенко, очевидно, в Європі забули і просто посунули. Замість неї поки що Петро і дуже активно Гончаренко. Але порохоботи, які стали на захист свого гетьмана, не вказали цікавий факт, що Порошенко ледь не за руку хапав європейських представників, аби зробити з ними фото та опублікувати потім в своїх соцмережах. Насправді Петро Олексійович, як мала дитина, тиждень спамить фотками з Урсулою фон дер Ляєн. Якби не його наполегливість, то кількість фото можна було порахувати на пальцях однієї руки. Але ж Порошенко не міг такого допустити. Піар своєї особистості на першому місці для Олексійовича. Краще б так політики хвилювались за майбутнє України, ніж за свої рейтинги та свій контент у соцмережах. Якщо вони обидвоє не досягли жодного результату для країни в Конгресі, то ці фото нічого не варті, абсолютно беззмістовні і байдуже в кого яка кількість. На цьому в мене все. Підписуйтеся також, напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.